Мар'яна Безугла, відома своїми епатажними заявами, знову постала перед українцями та розкрила вражаючу таємницю щодо себе. Мало хто чекав, що вона здатна перевершити свої попередні перформанси, втім їй це вдалося. Парламентарка видала неочікуване зізнання, яке дійсно сколихнуло Україну. Про це могли здогадуватися, але до кінця ніхто не вірив. Тож слова Безугли почуєте далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Закликаємо поставити вподобайку і підписатися. А ми розпочинаємо. Народна депутатка «Слуги народу» Мар'яна Безугла, відома різкою критикою військового керівництва, видала ряд заяв, які вразили Україну. Почнемо з того, що вона прокоментувала кричущий випадок, що стався на Полтавщині, коли на автозаправці в Пирятині було застрелено військовослужбовця Полтавського ер те це ка. За словами Безуглої, це результат роботи територіальних центрів комплектування. Про це вона написала у своєму телеграм-каналі. Цитую: «Напад на військового із Т Ц К – це наслідок роботи Т Ц К. Люди не вірять військовим штабам, не знають свого шляху, але знають знайомого, який відкупився. Це породжує крайнощі», написала Безугла. З іншого ж боку, Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ Зе Ес України та ОСУВ Хортиця, акцентував на серйозності ситуації, називаючи ліквідацію військового і напад на Т Ц К неприпустимими і закликаючи до жорсткої реакції влади. Також Мар'яна Безугла, розбираючись у деталях цієї справи, помітила фейк у соцмережах. За її словами, до того активно поширювала інформацію, що загиблий військовий нібито воював у Бахмуті на Донеччині. І за її даними, це не так. Далі цитую. Він був визнаний обмежено придатним під час мобілізації та покликаний прямо до Т Ц К у Полтаві. Загибель жахлива, але й брехати не варто, зауважила Безугла. Вона, не пов'язуючи цей факт із самим інцидентом, закликала не заплющувати очі на тотальну військову корупцію в Т Ц К та С П, влаштування своїх, а також піраміду поборів у сухопутних військах. Взагалі слід забрати заховані у сухопутних військах Т Ц К до Міноборони, скоротити майже сто тисяч персоналу, очистити це звалище, заявила вона. Безугла за традицією дорікнула неефективності та поганій роботі головкому Зе Ес У Олександра Сирського, який до приходу на цю посаду очолював сухопутні війська. Вона заявила, що головком нібито винен в занепаді системи Т Ц К. Цитую далі. Не уявляю, як новий командувач сухопутних військ Михайло Драпатий таке зробить, очистить звалище, коли Сирський за п'ять років управління сухопутними військами дозволив напряму занепадати. Мав своїх гаманців, толерував ручні кадри і зараз не зауважує внутрішніх проблем, блокує аудит, підпорядкування Т Ц К та діджиталізацію, висловила свої припущення Безугла. Між іншим, народна депутатка Мар'яна Безугла прокоментувала заяву головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського про створення нових бригад, про що вона заявила у дописі в соцмережах. Сирський зауважив, що переважна більшість рішень про створення нових бригад ухвалювалися ще до його призначення на посаду головкома Зе Ес У, на якій він перебуває менше року.
Наводить нардепка слова військового. Який брехун, це вже прямо хвороба. Саме він, будучи командувачем сухопутних військ, лобіював і підтримував створення таких бригад, а як став головнокомандувачем, продовжив і довів до абсурду, відреагувала на цю цитату Безугла. Ну а екс-радник Офісу президента Олексій Арестович знову потрапив у черговий скандал, але цього разу не сам, а разом із одіозною депутаткою Мар'яною Безуглою. Він, коментуючи відео ліквідації у полоні українських захисників, заявив, що здорові мужики перед загибеллю не повзають навколішки. Народна депутатка Мар'яна Безугла підтримала його. Свої коментарі Арестович опублікував у Фейсбуці. Ініціатор ліквідації – верескливий істеричний рашист із манерами провінційної шістки. Другий виконавець – кволий задрот із смиканими манерами наркомана. Наші здорові мужики, крім одного літнього, якому явно фізично важко, перед ліквідацією повзають на колінах, намагаються просити, покірно йдуть один за одним, написав Арестович. Він заявив, що українські військові, потрапивши в нормальні руки, могли б стати нормальними бійцями, але ні підготовки, ні забезпечення, ні планування, ні підтримки. І ось результат. Цей допис виклав хвилю критики. Народна депутатка Мар'яна Безугла тим часом висловила підтримку Арестовичу, хоч заявила, що не зі всіма його тезами погоджується. Вона закликала осмислювати те, що каже Арестович. Лазити навколішки, благаючи ворога, вважалося ганьбою, як і втеча з поля бою. Має вважатися ганьбою зараз, але сучасній людині складно це усвідомити та осягнути. Як би кожен із нас поводився у такій ситуації, будьмо відвертими, без муштри більшість поводилась б так само, але саме для цього в армії і має бути підготовка до всіх типових ситуацій, а не наряди в їдальню, написала Безугла. Крім того, військові теж вже коментують ці ганебні висловлювання Арестовича і Безуглої. Зокрема, Максим Білий, розробник системи Levitation, головний сержант взводу роти ударних безпілотних авіакомплексів сто дванадцятої окремої бригади Сил тероборони зе ес України, сказав наступне, цитую: «Я вважаю, такі люди, як Арестович, Безугла, не мають морального права давати оцінку тому, що відбувається на фронті. Як людина може повчати військовослужбовців, не бувши там? Це шлак-контент, побудований на хайпі болючих для нашої країни тем. Гордон виступає з тезами перемоги до кінця року, потім я чую те саме від звичайних людей, які нічого не тямлять в бойових діях. А перемоги немає, війна не закінчилася, люди депресують. Так, країна втомлюється від війни. Коли хтось дискредитує Україну, українських військових, це не про свободу слова, закінчує військовий. У цей же час народна депутатка Мар'яна Безугла, відома своїми скандальними заявами, представила свою версію гімну України. Текст вона опублікувала на своїй сторінці у соцмережі Facebook. «Переписати гімн, як вам», написала вона в дописі. Текст гімну, який пропонує нардепка Безугла, виглядає так. Далі цитую. «Розквітає Україна, слава і воля, усміхається нам, браття Виплакана доля, гинуть наші воріженьки, як роса на сонці. І пануємо ми, браті, у своїй сторонці. Душу, тіло ми вкладаємо в нашу свободу і доводимо, що ми всі козацького роду. Користувачі мережі не забарилися із реакцією на допис Безуглої. Хтось погодився, що гімн нібито треба змінювати, проте більшість нардепку розкритикували. В коментарях один із читачів заявив, що треба зупинитися. Інші користувачі репостили допис Безуглої, коментуючи її так звану творчість. Ну і наостанок поговоримо, що народна депутатка Мар'яна Безугла висловила своє бачення щодо майбутнього в Україні на тлі війни. В дописі, опублікованому в соцмережах, вона наголосила, що дві тисячі двадцять п'ятий рік не принесе ані виборів, ані перемир'я. Відповідний допис вона оприлюднила у Telegram. За її словами, війна триватиме доти, доки одна із сторін не капітулює. Дивіться, не буде виборів, не буде перемир'я, війна триватиме, доки одна із сторін не капітулює. Хочу, щоб через рік відкрила цей допис і сказала, я була не права, але реальність треба бачити широко відкритими очима, вчіть історію, хочеться кричати, та Всесвіту все одно треба тільки боротися, написала депутатка. Обговорення можливого завершення війни, проведення переговорів, встановлення миру в Україні почастішили після обрання президента США Дональда Трампа. Після його інавгурації почали з'являтися різні сценарії ймовірного завершення війни, і гучні заяви висловив і сам Трамп, і його помічники. Однак, на думку народної депутатки Мар'яни Безуглої, є тільки два шляхи завершення війни – розпад країни чи перемога. Цитую далі. Коли хтось закликає припинити війну, звертаючись до політичної волі в Україні, раджу приїхати до Путлера і запитати в нього, не втрачаючи ентузіазму. Якби не хотілося справедливості, її не існує, ключ від миру лежить не у нас. Ніякого миру, це просто реальність, це війна на виснаження, на повне вона завершиться або розпадом держави, або перемогою. Все. Так зазначила Безугла. Нардепка порадила всім усвідомити це та шукати свій шлях. Окреме вітання колегам, які своєю зоною комфорту вважають підготовку до виборів. Ви божевільні, написала Безугла.
Ну і крім того, як ми знаємо, досить часто і президент нашої країни Володимир Зеленський розмовляє із головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. І, до речі, він також вчора ввечері дописав, що була доповідь головкома Сирського і по фронту, і особлива увага, звісно ж, якщо поглянути на статистику саме тих кількості тих штурмів, які відбуваються кожного дня, то Покровський напрямок залишається найгарячішим. І по операції в Курській області також була доповідь від головкома всім нашим підрозділам, які виконують бойові завдання і роблять це стійко. Я вдячний. Щоб в цьому році були успішними в перемовинах, українські воїни мають бути стійкими на передовій та результативними у знищенні російських окупантів. Армія повинна бути сучасною і, головне, цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені. Ну а що ще сказав президент нашої країни, можемо далі почути.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день. Ставка передусім про енергетику, про захист нашої енергосистеми. Росіяни не змінюють свого завдання знищити українську енергетику, постійно завдають ударів, роблять так, щоб підлаштувати свої удари під спроможності нашого захисту, щоб складніше було відбивати. Я дякую всім нашим воїнам, кожному і кожній, хто працює, щоб подолати цю загрозу. Наш повітряний щит, всі сили П П О, мобільні вогневі групи, всі сили РЕБ і розробники РЕБ. Ця постійна швидка еволюція засобів радіоелектронної боротьби. Ми маємо бути в ній значно швидшими. Були сьогодні відповідні доповіді і по системі захисту, і по прикриттю енергооб'єктів, і по відбудові після ударів. Окремо обговорили спроможності протиповітряної оборони та потреби в протиракетах. Є нові завдання для нашої дипломатії, для Міністерства оборони України, для роботи з партнерами. Постачання для П П О України – це критично і не має припинятись. Постійно потрібно шукати у світі, як посилити захист, як зробити більше виробництва необхідних речей в Україні, як додавати локалізацію виробництва, як брати ліцензії у наших партнерів. Це велика робота, від якої багато в чому залежить майбутнє України. Також сьогодні була доповідь головкома Сирського і по фронту, і особлива увага Покровському напрямку і по операції в Курській області, всім нашим підрозділам, які виконують бойові завдання і роблять це стійко, я вдячний. Щоб в цьому році були успішними в перемовинах, українські воїни мають бути стійкими на передовій та результативними у знищенні російських окупантів. Я хочу відзначити за підсумками цих днів і тижнів воїнів двісті двадцять п'ятого і чотириста двадцять п'ятого штурмових полків. Дякую вам, хлопці. Також головком доповів щодо модернізації нашої армії. Вже був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів. Зберігаємо увагу до цього, до виконання. Корпусна система потрібна. Ми обговорили сьогодні підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням. Армія повинна бути сучасною. І головне – цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені. Ще одне. На завтра призначив засідання ер ен бе у. Слава Україні!
Героям слава! Ну а тим часом від аналітиків Інституту вивчення війни з'являється інформація, що нібито росіяни сповільнили просування, але це не допомогло їм знизити їх втрати. Темпи просування російських військ на фронті в січні сповільнилися, однак це не знизило їхні втрати. Про це дописують аналітики Американського інституту вивчення війни. Так, Міністерство оборони України повідомило, що в січні двадцять п'ятого року російські війська втратили сорок вісім тисяч двісті сорок осіб. Понад три російські мотострілецькі дивізії, що стало другим за величиною місяцем втрати з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Водночас, за даними Інституту вивчення війни, у січні російські війська захопили приблизно чотириста дев'яносто вісім квадратних кілометрів території в Україні та Курській області, тобто приблизно дев'яносто шість втрат на квадратний кілометр захопленої території. Водночас, у грудні двадцять четвертого року втрати росіян становили сорок вісім тисяч шістсот сімдесят осіб. Це рекордний місячний показник від початку війни. За оцінками аналітиків, у грудні вони захопили п'ятсот дев'яносто три квадратних кілометри території. Далі знову ж таки цитую, що зазначають аналітики. Скорочення захопленої території приблизно на сто квадратних кілометрів у період із грудня двадцять четвертого до січня двадцять п'ятого в поєднанні з аналогічними щомісячним рівнем втрат вказує на те, що російські сили зазнають таких самих високих втрат, незважаючи на меншу кількість територіальних досягнень у найближчій перспективі. За оцінками аналітиків, російське військо ймовірно допускало рекордні втрати, щоб сприяти більш значним територіальним захопленням. Проте незрозуміло, чи буде воно готове до таких втрат, якщо темпи просування російських сил і надалі будуть знижуватися. З огляду на те, що російські сили наступають на більш сильно захищені населені пункти, такі як, до прикладу, Покровськ. А раніше ж старший офіцер відділу комунікації вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади старший сержант Петро Гайдащук розповів, що російські війська не полишають спроб вибити сили оборони України із території і Курської області Р Ф. Однак наразі ситуація є доволі стабільною. Ну і крім того, якщо ми вже заговорили щодо Курщини, далі будемо обговорювати ситуацію, яка там складається, адже напередодні з'являлася інформація, що нібито немає вже там солдати з Північної Кореї, адже вони зазнали також величезних втрат. Зокрема, президент України Володимир Зеленський говорив, що понад чотири тисячі двохсотими та трьохсотими саме такі втрати мають північнокорейці з одинадцяти тисяч відправлених у Курську область. Так от, офіцер також розповідає щодо ситуації на Курщині, Курщині і чи є там все ж таки військові із Північної Кореї. Російські війська не полишають спроб вибити Сили оборони України з території Курської області, і ворог там використовує, зокрема, бронетехніку, дрони та артилерію.
Про це розповів в етері телеканалу «Еспресо» старший офіцер відділу комунікацій вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. За його словами, зараз ситуація в зоні відповідальності бригади є доволі стабільною. Українським захисникам вдається відбивати ворожі атаки та утримувати оборону зайнятих раніше позицій. Противник використовує артилерію, дрони, бронетехніку. Бронетехніка переважно використовується для доставки штурмових підрозділів і все рідше для вогневої підтримки цих підрозділів. Тобто, завдяки досвіду наших десантників, керованості підрозділами і добре побудованій обороні в зоні відповідальності нашої бригади, нам вдається утримувати позиції і відбивати спроби штурмів, бо наразі ми перебуваємо в обороні, пояснює військовий. Ну і говорячи про присутність на території Курщини північно-корейського контингенту, офіцер сказав, що наразі військових не спостерігають там. Точніше сказати, ми не спостерігаємо тієї тактики, яка була притаманна північно-корейським підрозділам. Тобто, на відміну від росіян, вони застосовували тактику великих людських хвиль. Це до півсотні людей, які без бронетехніки рухалися по десять-п'ятнадцять кілометрів в напрямку наших позицій. І виходячи там на відстань удару штурму, ці військовослужбовці могли просто в повний зріст бігти в напрямку наших позицій, незважаючи на ті втрати, які там завдавала їм наша артилерія, наші дрони, продовжує він. Ну і за його словами, під час штурмів війська в ка ен де ер переступали через своїх поранених там тіла двохсотих, аби дістатися до позицій Сил оборони України. Але в зоні відповідальності його бригади спроби сил ер еф та ка ен де ер прорватися результатів все ж таки не принесли. Нам вдавалося і вдається завдавати противнику достатньо великі втрати, додав військовий. Ну і крім того, також з'являлася напередодні досить таки цікава стаття від Політіко. Полюбляють вони стосовно цього спекулювати. Так от, зазначається, що в Україні нібито побоюються, що Дональд Трамп і Путін хочуть домогтися відставки Зеленського. Про це з вами також поговоримо, адже нібито в адміністрації президента США Дональда Трампа наполягають на тому, щоб Україна до кінця двадцять п'ятого року провела вибори президента. Цю ідею підтримали і в Кремлі, що може стати спробою росіян нібито зіштовхнути лобами Київ та Вашингтон, повідомляє Політіко. Заява спецпредставника президента США з питань України та Росії Кіта Келлога про те, що Києву варто провести президентські вибори, незважаючи на війну проти ер еф, була зустріта українською владою з побоюванням. В Україні вважають, що це може поставити під загрозу єдність країни і відкриє для Росії нові шляхи для поширення свого впливу. У виданні нагадали, що російський диктатор Владимир Путін неодноразово говорив про те, що він не визнає легітимності президента України Володимира Зеленського. Також прес-секретар глави ер еф Дмитро Пєсков говорив про те, що термін повноважень Зеленського, перепрошую, на посаді президента нібито уже закінчився. Колишній український міністр, який побажав залишитися анонімним, розповів журналістам, що відповідність позицій США і Р Ф щодо питання проведення виборів в Україні викликає занепокоєння у Києві. Далі буду цитувати. Я розглядаю це як перший доказ того, що Трамп і Путін згодні в тому, що вони хочуть відставки Зеленського. У виданні підкреслили, що в Москві так і не пояснили, як саме проведення виборів в Україні вплине на мирні переговори. Келлог також не дав ясності щодо послідовності виборів і припинення бойових дій. А от в Reuters, до прикладу, писали, що Келлог та інші посадові особи Білого дому хочуть підштовхнути Україну до проведення президентських виборів у рамках початкового етапу нібито перемир'я. Спецпосланець Трампа був прихильником укладення справедливої мирної угоди для України, і він закликав Штати продовжити відправлення військової допомоги, а також підтримував надання гарантій безпеки Києву. Проте Україна зараз не може проводити вибори на законних підставах, зазначили у виданні. Згідно з Конституцією, вибори не можуть бути проведені, поки в Україні діє воєнний стан. Ну і експерти з виборів, також Пітер Ербан з Міжнародного фонду виборчих систем у розмові з журналістами поставив під сумнів доцільність і можливість проведення виборів в Україні. Вони підкреслили, що країна зараз бореться за своє виживання, поки Р Ф регулярно завдає ударів. Нагадаємо, крім того, що і спецпредставник президента США Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що все ж таки американська адміністрація хоче, щоб одразу після припинення активних бойових дій Україна провела вибори. Зокрема, є ідея провести вибори в період між оголошенням режиму припинення вогню та остаточним підписанням мирної угоди. Ну, а знаєте, все ж таки від Reuters є й позитивні новини, зокрема про допомогу, яка надходить від наших партнерів. Якщо ми говоримо вже про Сполучені Штати Америки, то з'явилася приємна новина, що США все ж таки відновили постачання зброї Україні. Що зазначає видання, будемо далі розбиратися, з чим це все пов'язано, адже після нетривалого призупинення постачання американської зброї Україні воно відновилося. Ймовірно, це сталося на вихідних, а саме першого-другого лютого. Про це повідомляють наші колеги з двадцять четвертого каналу із посиланням на Reuters. США призупиняли постачання, оскільки адміністрація Трампа обговорювала свою політику щодо Києва. Поставки відновилися після того, як Білий дім відмовився від своєї початкової оцінки щодо припинення будь-якої допомоги Україні. Є фракції всередині адміністрації, які розходяться щодо того, якою мірою США повинні продовжувати допомагати Києву у військових діях зброєю з американських запасів, пише Reuters, посилаючись на свої джерела. Як зазначає видання, зупинка допомоги поставила б Україну у менш вигідну позицію на мирних переговорах. Також незрозуміло, чи С Ш А визнають офіційно призупинення та подальше відновлення постачання зброї. Ну і до слова, із першого дня президентства Трампа не було оголошень про передачу жодної партії допомоги. Хоча вважалося, що зброя, дозволена для відправки в Україну Джо Байденом, надалі буде продовжувати надходити, зокрема й через нещодавні затримки. Далі знову ж таки зацитую, що зауважили у Reuters. Виявлення короткої паузи є першою зовнішньою ознакою інтенсивності дискусій в адміністрації Трампа, зауважить Reuters. Ну і там також додали, що адміністрація Трампа досі чітко не повідомляла, чи продовжить вона допомагати зброєю Україні.